Вітаю, друзі! п'яте вересня двадцять п'ятого року. Сьогодні в мене на обзорі один з найкращих персиків серії Flaming Fury P F двадцять чотири нуль нуль сім. Це один із найкрупніших персиків. Вага їх буває і до чотирьохсот, і до п'ятисот грамів. Ну, у мене деревце невелике, йому четвертий рік, то такі дрібні будуть, грам до трьохсот, від двохсот до трьохсот. Зараз я починаю їх обривати. Вони вже починають розм'якчатися. Отакий він. Дуже привабливий і по кольору, і по розміру, і по смаку. Ну, зараз я його починаю рвати і покажу вам. І майже не хворіє. Ви подивіться на цей лист. Це я вже місяць більше, мабуть, не обробляв. Шикарний персик. І ви бачите, як він пережив оці весняні морози. Кругом він, з усіх сторін. Хвилинку, друзі. Зараз ми його скуштуємо. Ну, це триста грам точно є. А може і більше. Добре, друзі. Хвилинку. Так, друзі, P F Flaming Fury P F двадцять чотири нуль нуль сім. Подивимося вагу. двісті сімдесят два, двісті сімдесят шість, двісті п'ятдесят чотири, двісті сорок шість, двісті сорок два, триста двадцять дев'ять, двісті сімдесят, двісті п'ятдесят. Красавці, аромат двісті сімдесят. Круглої форми. Опушки майже нема. двісті сімдесят, триста сорок, двісті шістдесят. І ще тут один. От такий триста три. Ну отак, друзі, зараз ми їх будемо сюди класти. Отак буде красиво. Отакий він всередині, друзі. Ох і ароматний, а. Красивий, така оранжева м'якуш. Кісточка повністю вільна. Ой, і соковитий. Пообливався весь, а. Ну і, звісно, дуже смачний. Безподобний. Флемінг Ф'юрі П Ф двадцять чотири нуль нуль сім. Треба було стакан підставити. Друзі, зараз восьма ранку. Холодненький, ароматний, смачний. Ну, обов'язково надо, потрібно мати такий сорт у себе в саду. На цьому все. Піду рвати далі. Це з одного деревця малого і половини не обір-, не обірвав. Тут вісім кілограм. І отакі. А якби були нормовані, були б до чотирьохсот. До побачення, друзі. Завтра буде месина.